Here we go.
Всім привіт! Ви на каналі Дика Природа. Хочу представити до вашої уваги сьогодні кормушки для косуль, для оленів, для зайців, можливо, також. Дуже легко вони виготовились, без нічого, без просто ось зараз я покажу ось такий кущик. Ось такий кущ. І з такого куща, друзі, реально зробити кормушку. Ось дивіться. Ось така кормушка. Я б навіть назвав це така собі корзина. Корзина для сіна. Ось вона так сплетена. І ось ще одна така корзина. Бачите, вона переплетена. Зараз я вам покажу ще такі корзини без сіна. Реально, я не знаю, хто ці корзини робив, але велике дякую тому, хто їх зробив. Ось така сплетена корзинка. Сюди всередину можна накидати сіна. Ми накидали сюди омелу з дерев. І вже зайчики приходили і цю омелу гризли. Ось ще такі дві корзинки. Ця така маленька. Дуже міцна, дуже міцні ці корзини. Бачите, омела. І сюди приходили вже зайчики, по снігу, по слідам видно. Тут сплели ще лавочку. Ось, друзі, така лавка. Вона реально зроблена без єдиного гвоздя. Все сплетено. Дивіться, я зараз сідаю на неї, і вона з легкістю мене витримує. Друзі, сезон полювання майже закінчився. І потрібно допомагати тваринам.
Допомагати звірям в зимовий період. Ще зробили трошки далі солонець. Зараз пройдемо до нього і покажу вам цей солонець. Хочу вам сказати, друзі, мисливець — це не той, хто тільки полює та вбиває звірів. Мисливець насамперед допомагає цим звірям зимою, ставить кормушки, ставить солонці, а вже потім і полює на цих звірів. Ось тут сіль. Ось зробили такий солонець тут з пеньків. Тут пеньки по кругу. І ми сюди накидали солі. І також тут.